Вітаю, ви дивитесь новини Лайв. І з вами Марта Байдака. Ми сьогодні у Львові і традиційно Різдво у місті розпочинається із встановлення головної ялинки на центральній площі, а саме перед, на площі перед театром опери та балету імені Соломії Крушельницької. Традиційно дерево різдвяне місто не купує, його дарують небайдужим. Цьогоріч це була сім'я із Львівщини, які подарували цю прекрасну вісімнадцятиметрову ялинку, якій двадцять років, тому що її посадили у дві тисячі четвертому році. І посадив її пан Ярослав із своїм дворічним внуком у себе у дворі. І вже за двадцять років, коли, як ви зараз можете побачити, ця прекрасна новорічна ялинка виросла, вони вирішили її подарувати місту. І традиційно сьогодні у Традиційно сьогодні, у ніч перед тим, коли має приходити Святий Миколай, напередодні Дня Святого Миколая, у Львові ялин, на цій ялинці засвітили святкові вогники. Сьогодні тут зібралися десятки львів'ян та гостей міста, аби подивитися на цю красуню новорічну. Зараз ми підійдемо ближче, аби кожен з вас міг її роздивитись. Ось вже зібрались юні колядники, колядують традиційних різдвяних колядок.
Святе водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. І все, це кінець!
Розкажіть, як вам наша різдвяна ялинка? Чи сподобалася, чи подобається?
Взагалі дуже гарно, а особливо то, що у нас засвітилося чуть-чуть пізніше, бо ми запізнювались. Так що просто бомба, дуже гарно, гарно.
Як кажете, як вважаєте, на часі сьогодні це святкове дерево?
А, питання специфічне, але я думаю, що мусить бути. Мусить бути, бо свята має бути свято, тому що, ну, треба трошки інколи від, і відпочити.
Має бути свято. Дякую вам.
Все, прошу. Гарного дня!
Навзаєм. Ось такі веселі молоді люди нам попались. Ну і, звісно, новорічна ялинка – це така е, різдвяна фотозона.
І традиційний Святий Миколай збирає побажання від львів'ян. Нагадаю, що ялинка має вісімнадцять метрів. Замість зірки вже традиційно третій рік поспіль це є їжак. Свято як для дорослих, так і для дітей. Насправді, минулого року не було стільки людей. Сьогодні вперше, напевно, за час повномасштабної, повномасштабного вторгнення на площі перед оперним театром під час того, коли засвітили головну ялинку міста, тут зібралося так багато людей. За це дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам, що дали можливість сьогодні засвітити це різдвяне дерево. А я ж додам, що вже завтра Україна святкує День Святого Миколая, а також День Збройних сил України. І у Львові завтра буде також багато цікавих подій. Стежте за нами на, наших, на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів, а також на нашому інформаційному порталі Новини Лайв, а також на нашому Ютубі Новини Лайв.